У Полтавській області людина захворіла на дизентерію. Це перший випадок захворювання у дві тисячі двадцять третьому році. Ця кишкова інфекція передається від хворої до здорової людини при будь-якому контакті. Найчастіше хворіють діти до п'яти років та люди похилого віку. Щоб виявити дизентерію, потрібно знати про її симптоми.
Це може бути нудота, блювання, головний біль, загальна слабкість. Але основним проявом це є рідкі випорожнення з домішками крові та слизу.
За перші півроку на Полтавщині виявили дев'яносто випадків гострих кишкових інфекцій. Це більше середнього багаторічного показника.
Зазвичай влітку спостерігається значний ріст захворювання на кишкові інфекції. Це ротавіруси, аденовіруси, інколи, можливо, є випадки сальмонельозу, кишкова інфекція, кишкова, яка викликається кишковою паличкою.
Цю заразу часто переносять мухи, таргани та мурахи, тому варто боротися з ними і не пускати до їжі, щоб вберегти себе від інфікування.
Щодо профілактики, першочергово це дотримання загальноприйнятих правил особистої гігієни. Далі, купатися лише в дозволених водоймах, пити лише кип'ячену воду, тому що збудник шигельозу при кип'ятінні гине миттєво.
Щороку у світі від дизентерії помирає сімсот тисяч осіб, а хворіє близько вісімдесяти мільйонів. Щоб не поповнити статистику, мийте руки з милом, а овочі і фрукти перед вживанням.